Що буде, якщо поєднати кіберпанк, фантастику, бойовик, екшен, неонуар, додати до цієї суміші елементи вестерну, філософські та релігійні вчення, дрібку гарної операторської роботи, музики, візуальних ефектів та костюмів? Відповідь – кімната Томі Вайсо. І це я ще про акторську гру ні слова не сказав.
Oh, hi, Mark. What's new with you?
Хотілося б поговорити про цей шедевр, але не сьогодні. Зараз ми матимемо справу з трилогією, в яку я закохався ще дитиною. Навіть до кінця не розуміючи усіх концепцій та тонкощів культової роботи Вачовські, візуальний світ, історія про обраного, масштабні гонитви, битви, стрілянина, бійки полонили моє серце. Але всі перипетії, що відбувались на екрані, не мали б тої ваги, якщо б не музика даної людини – Дональда Ромейна Девіса, постачальника аудіоречовин для моїх вух. Його майстерність, драматизм та еклектизм допомогли створити щільну та яскраву фактуру, яка в симбіозі з багатошаровою картиною породила неперевершений еталонний продукт, що задав неймовірно високу планку по багатьох параметрах. Сьогодні я розповім вам про композитора Дона Девіса, його життєпис, роботи, співпрацю з Вачовські та створення партитури для першої матриці. Зручніше сідайте у крісло, розслабтеся та приготуйтеся зануритися у Дона Девіса. Приготуйтеся зануритися у світ музики Дона Девіса в художньому фільмі «Матриця». Дональд Ромейн Девіс – американський композитор, відомий завдяки своїй культовій роботі у франшизі Вачовські. Народився наш герой четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в місті Анагайм, штат Каліфорнія. Подальші подробиці про те, ким були його батьки, якою він був дитиною та подібна біографічна балаканина проходять повз, тому що я й не маю такої інформації. Але знаю одне: з дев'яти років він почав вчитися грати на трубі, фортепіано та гітарі. Вже в дванадцять років він входить до складу джазових ансамблів та оркестрів в якості трубача. І це не все. Молодий Девіс також розвиває свій хист до написання музики і робить перші кроки до створення партитур для ансамблів та оркестрів, в яких грав сам. Це був досить хороший досвід, тому що мені доводилося робити аранжування, а потім ще й виписувати всі партії. Я вважаю, що для молодого композитора це дуже хороший досвід – створювати партії для кожного інструмента. Я також мав перевагу в тому, що грав у тих ансамблях, для яких писав, і таким чином мав змогу відчути проблеми композиції з точки зору виконавця. Закінчивши навчання, він випускається зі школи та вступає до Каліфорнійського університету Лос-Анджелеса і розпочинає свій шлях за спеціальністю Теорія музики та композиція. Окрім затятого прогризання граніта науки та гри на сцені, майбутній композитор потихеньку створює камерні твори. Щоб розбавити рутинну практику, Девіс вирішує спробувати свої сили в створенні музики кінематографічної. Перші кроки цією стежкою будуть зроблені з написання аудіооформлення для студентських фільмів його товаришів. Навчаючись у коледжі, я дійшов висновку, що хочу бути кінокомпозитором, і почав серйозно вивчати кінокомпозицію. Композицію Девіс вивчав під проводом композитора Анрі Лазарофа, а не менш важливу оркестровку йому викладав Альберт Гарріс, оркестратор, аранжувальник, композитор та автор музики художніх фільмів. В двадцять два роки молодик закінчує навчання, отримує диплом Каліфорнійського університету і не полишає своє занурення в світ кіномузики. Навіть після випуску Девіс продовжує поглиблювати свої знання в оркестровці під проводом Альберта Гарріса. Другий невдовзі познайомив молодика з Джо Гарнелом, досвідченим композитором, творцем музики для телефільмів та відомого на той час серіалу «Неймовірний Халк». Девіс познайомив Гарнела зі своїми роботами і приємно його ними вразив. Досвідчений колега помітив хист молодика до написання красивих творів та його увагу до деталей при створенні оркестровок. Це й стало приводом до співпраці двох композиторів. Він запрошував мене на сеанси оркестрування неймовірного Халка. І врешті-решт він дав мені кілька підказок, як оркеструвати, а згодом почав регулярно наймати мене на роботу. З того часу Гарнелл стає наставником Девіса та починає потрохи відкривати для нього всесвіт професійного кіно і телекомпозиторства. Молодий спеціаліст з головою занурюється в цікаве для себе середовище, ще й невдовзі отримає великий шанс випробувати себе зі згодою на пропозицію Гарнелла стати одним з оркестрантів серіалу «Неймовірний Халк». У вісімдесят третьому році Девіс робить оркестровки музики Гарнелла до двох епізодів науково-фантастичного серіалу «Ві» та самостійно пише музику для двох серій ситкому з Сарою Джесікою Паркер «Square Pegs». Протягом декількох років він на постійній основі співпрацюватиме з композитором Марком Сноу та зробить для нього оркестровки до серіалу «Гарт до Гарта» і невдовзі сам напише музику до чотирьох епізодів. Композиторський дебют Девіса в повному метрі стався у вісімдесят четвертому році з науково-фантастичним комедійним фільмом «Гіперпростір». Писати музику до пародії на «Зоряні війни» запропонували його товариші зі студентського минулого Ерл Оуенсбі та Тед Дарем.
монтажер та режисер картини відповідно. Надалі Девіс спокійно собі існує та продовжує співпрацювати з іншими композиторами, пише музику до епізодів телесеріалів, створює оркестровки для Роберта Фолка до фільмів «Поліцейська академія три» та «Поліцейська академія чотири», поки, поки його роботи не помітить Лі Голдріч, творець музики голлівудських фільмів, в минулому композитор та аранжувальник Ніла Даймонда та по сумісництву людина, у якої були суперечки з Даймондом з приводу авторських прав їх спільних творів. Увагу Голдріджа привернула робота Девіса у серіалі «Гарт до Гарта» та його багатий оркестровий стиль, що в свою чергу посприяло роботі в якості композитора та співавтора музики для хітового серіалу «Красуня і чудовисько» з Ліндою Гамільтон та Роном Перлманом. За декілька сезонів роботи над цим проектом Девіс напише музику до сорока восьми епізодів, отримає декілька номінацій на Еммі та згодом виграє одну статуетку за епізод «Час зцілення». Окрім цієї нагороди, Дон здобув визнання як один з найобдарованіших молодих композиторів на телебаченні. дев'яності роки для Девіса видалися доволі продуктивними. Окрім того, що він писав музику для телесеріалів та фільмів, цей час для нього видався багатим на співпрацю з відомими композиторами світового рівня: Алан Сільвестрі, Ренді Ньюман, Джеймс Горнер, Майкл Кеймен та інші. Девіс виступав оркестрантом цих мастодонтів, інколи диригував оркестром під час записів. Роботи, в яких він брав участь, були досить гучними і, впевнений, ви точно їх чули. «Міцний горішок два», «Гудзонський яструб», «Робін Гуд принц злодіїв», «Фокус-покус», «Меверік», «Аполлон тринадцять», «Каспер», «Історія іграшок», «Титанік», «Загублені у космосі», «Викуп», «Фантом», «Мужність під вогнем», «Балто», «Легенди осені», «Володар сторінок», «Останній кіногерой», «Справа пеліканів», «Смерть їй личить» та ще багато фільмів. Немає кращого способу зрозуміти, як композитор підходить до написання музики до фільму, ніж оркеструвати його музику. У всіх цих композиторів були дуже сильні сторони, які я намагався увібрати в себе. Це був дійсно хороший досвід, який я можу порекомендувати. Робота оркестрантом не обов'язково веде до кар'єри композитора, але в моєму випадку досвід тісної співпраці зі справжніми кінокомпозиторами-майстрами став для мене справжнім навчанням. Якщо б Алану Сілвестрі не запропонували писати музику для фільму «Роман з Каменем», то ми б не почули фантастичні теми з «Назад у майбутнє», і Роберт Земекіс навряд чи отримав би той ефект від фільму, на який сподівався. До чого це я? Музика Сілвестрі в «Романі з Каменем» стала причиною плідної співпраці режисера та композитора, які в подальшому створюють суперхітові картини та не менш хітові теми для них відповідно. У випадку Девіса та Вачовські теж можна казати про подібну хімію між творцями. Початок їх Співпраці, покладений з неонуарного трилера молодих режисерів під назвою «Зв'язок». Завдячити знайомству Вачовські та Девіса можна їх спільному товаришу та монтажеру майбутньої картини Заку Стайнбергу. Вислухавши всі ідеї братів на спільній зустрічі, Девіс погодився на пропозицію про створення музики до їх майбутньої картини доволі швидко. Представлений кримінально-неонуарно-трилерний з двома моцними жінками та Джо Пантоліано, який зіграє Сайфера в «Матриці», сценарій композитору дуже сподобався. Відзнятий фільм отримав музику Девіса вже на етапі поствиробництва, і описати її можна як суміш стилів класичної музики та темного джазу. Про картину тепло відгукувалися критики та боси Ворнерів, які в майбутньому дадуть зелене світло на виробництво наступного фільму Вачовські, досить великого у всіх сенсах. Про роботу Девіса у фільмі також гарно висловлювалися критики. Зв'язок має дуже ефективну, напружену, недовірливу музику. Критика критиками, але важливо було те, що робота композитора дуже сподобалася Енді та Ларі, які вирішили посвятити Девіса в світ їх багатообіцяльного проєкту і головного твору їх життя. Думаю, ви погодитеся з думкою, що такий фільм, як «Матриця», повинен мати електронний музичний супровід по типу інших футуристичних фільмів. Щось на кшталт «Той, що біжить по лезу». Таке припущення, можливо, більше відповідає дійсності і відповідало щодо зйомок даної картини. Але Вачовські, які створили захоплюючий фантастичний сценарій в поєднанні з іншими стилістичними і жанровими хитросплетіннями, бажали отримати в майбутньому фільмі саме оркестрову партитуру. Коли Ларі та Енді представили композитору сценарій та чорнові розкадровки свого проєкту, Девіс зрозумів, що традиційний концертний підхід до написання оркестрової музики для такого крос-жанрового фільму виявиться невідповідним. Настільки щільна та багатошарова картина потребувала особливих рішень, які б мали змогу винести цей супровід за рамки традиційності. Брати Вачовські зробили так багато інноваційних речей у цьому фільмі, що попросили мене зробити щось незвичне. Їх фільм справді вимагав чогось іншого. Перед Девісом став виклик: як зробити музику такою, щоб вона відповідала духу картини? Який підхід треба використати, щоб партитура запрацювала на те, що відбувається на екрані? Як вразити кіноглядача? Цікаве питання, але можливість для Девіса була не менш захопливою та цікавою, бо не завжди випадає можливість писати музику для фільму, де є релігійно завуальований підтекст, філософські, екзистенційні діалоги, бійки, стрілянина, супергеройство і просто неймовірна кількість усього. Хоч це і виглядає як завдання із зірочкою, впевнений у своїх силах і знаннях, Девіс вирішив звернутися до стилю, що вирішив би усі поставлені задачі та допоміг створити для «Матриці» ту музику, яку Вачовські потребували. У той час були композитори, які працювали в стилі, який я називаю постмодерн. Це були Джон Адамс, Філіп Глас, Девід Ленг, Арон Керніс і Міхаель Торке. Коли я прочитав сценарій, особливо коли побачив «Матрицю», я зрозумів, що це саме той фільм, де я можу застосувати таку концепцію у спосіб, яку я не бачив у жодному фільмі до цього.
Це було те, що я хотів зробити протягом тривалого часу, і це був фільм з унікальним поглядом і унікальним підходом, де я міг це зробити. Девіс мав написати синтезаторні демоверсії тимчасового міксу для тестових показів «Матриці» за місяць, з грудня дев'яносто восьмого по січень дев'яносто дев'ятого. Готові тестові записи сподобалися Вачовські своїм мінімалістичним стилем, який ідеально вписувався в холодний постапокаліптичний світ машин та майстерно грав на драматизм гострих сцен, у той же час не гіперболізуючи його. Я дивився на кожну сцену і оцінював її з точки зору того, як би я підійшов до неї у традиційний спосіб, а потім робив щось у протилежному напрямку. Я також відчував, що середовище має бути оркестровим, тому що я вже не вважаю синтезаторну музику чимось незвичайним. Вона стала нормою, а оркестрова музика стала незвичною. Коли тестові покази завершилися, Девіс витратив місяць на створення оркестровки для фінального запису з оркестром з дев'яноста музикантів та вісімдесяти співаків хору. На весь запис було виділено обмаль часу, всього лиш декілька місяців. Але як би там не було, результат запису, що був створений за короткий термін, вийшов більш ніж приголомшливим. Ну що ж, друзі, даний випуск підійшов до кінця. В наступній частині я продовжу розповідати вам інформацію про роботу Девіса у першій матриці та приготую для вас декілька сюрпризів. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступну частину. До зустрічі!